Вправа номер 8, яка не тільки покращує рельєф рук, а й додатковим бонусом підтягує зону пахв. Ця вправа одночасно зміцнює та розтягує багато м'язових груп. Тому напружте м'язи живота та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки поставте у таке положення на рівні грудей. А тепер у нижній точці зведіть лікті разом, а у верхній максимально розведіть. При цьому не округлюючи плечі. Виглядає це так. Зведіть, розведіть, зведіть, розведіть, зведіть, розведіть. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно. Вона зробить руки красивими, спортивними та рельєфними, а заодно підтягне зону пахв і навіть груди. До зустрічі! Приємного дня!